Порядок отримання відстрочки від військового призову студентами денної форми навчання. Розберемо на конкретних практичних прикладах, як можливо реалізувати право на відстрочку студентам навчальних закладів. І так, необхідно, по-перше, підготувати заяву на отримання відстрочки від військового призову. Вона затверджена порядком п'ятсот шістдесят, зазначити підстави, чому саме військовозобов'язаний має право на відстрочку. Це пункт перший, частина третя, стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Необхідно долучити нотаріально посвідчені копії документів, які підтверджують зазначене право. На практичному прикладі це паспорт, довідка, ідентифікаційний код, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, довідка про здобувача освіти, сформована з Є Д Б О, договір про надання платної освітньої послуги, договір про навчання та довідки про навчання. Зазначена заява була подана належним чином Укрпоштою, цінний лист з описом вкладення. У подальшому зазначена заява в Т Ц К не реєструвалася і розглядалася відповідно до норм чинного законодавства, тому що студент, по суті, особисто засобами поштового зв'язку направив зазначену заяву. До заяви була долучена довідка про здобувача освіти. Вона виглядає наступним чином. Прописується студент і порушує, не, не порушує він форму здобуття освіти. Тут зазначається так, не порушує. Якщо зазначається так, порушує, тоді Т Ц К та С П відмовить у наданні відстрочки від військового призову. Зазначена заява була розглянута Т Ц К та була отримана відповідь і довідка щодо отримання відстрочки від військового призову відповідно до належно поданої заяви, і надана відстрочка тут зазначена до кінця цього року. Тому, якщо студент дійсно має право на отримання відстрочки від військового призову, він може звернутися до Т Ц К належним чином, підготувати, подати заяву, долучити відповідні документи та отримати відстрочку від військового призову. Наразі Т Ц К інформує, що, скоріш за все, буде в них доступ до зазначеної бази єдиної державної електронної бази з питань освіти. Вони можуть самостійно перевіряти достовірність зазначених документів, і у подальшому процес продовження відстрочки військового призову буде більш діджиталізований, скоріш за все, і автоматично зазначена відстрочка буде продовжуватися. Не потрібно вже знову звертатися із заяву, долучати документи щодо навчання. Т Ц К та С П самостійно перевірить, якщо студент не відрахований, він продовжує навчання, і відстрочка, скоріш за все, буде продовжуватись автоматично. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, Пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, коментар, підписка на канал, якщо вам цікаво. Задавайте свої питання. Дякую вам за вашу увагу.